Тепер на цьому подвір'ї тихо. Галасу та сміху дітей вже немає, тільки самотня гойдалка. Хоча ще кілька днів тому у цьому будинку проживала сім'я – мама, четверо дітей та їхня бабуся. Саме вона, за даними поліції, жорстоко поводилась з малолітніми дітьми.
Підставою для порушення кримінального провадження стало відео, на якому бабуся, жителька села Горинка 1966 року народження, жорстоко поводиться з одним із своїх онуків, наносить йому тілесні ушкодження та катує.
Йдеться про відео, на якому жінка знущається над своїм внуком. Вона влаштовувала беззахисній дитині справжню катівню, наносила малечі тілесні ушкодження руками, виховувала кропивою та палкою, повідомляє начальник ГУНП у Тернопільській області Сергій Зюбаненко. У поліції з'ясували, подія відбулась ще у вересні 2022 року. Сам же хлопчик розповів, насильство відносно нього було неодноразово. А в той день бабуся жорстоко з ним поводилась через те, що хлопчик не хотів виконувати її вказівки та допомагати у господарстві.
Я знаю, що забрали внуків, але ж то було 2 роки тому. Чого так? До людей приїжджають, балакають з ними, а тут нічого ніякого. Я свою вину визнаю, я не того, але ж.
Чи знаєте ви, за що забрали, за яке відео говорять зараз?
Ну, за те, що кропивою била дитину. Знаю, бо мені показував поліції.
Відео зняла старша внучка Богданка. Проте сама ж бабуся переконує, у людей буває ще гірше. Тому чому саме у неї забрали внуків, не розуміє. І додає, чекає їх вдома. Рішення про вилучення внуків прийняла служба у справах дітей Кременецької міської ради. Там нам пояснюють, до них кадри побиття потрапили від керівника Центру медико-санітарної допомоги, яке їм показала мама дітей.
Відповідно до вимог чинного законодавства, керівник служби у справах дітей направив це відео у поліцію. За результатами цього відео поліцейські порушили кримінальну справу за жорстоке поводження з тими дітьми. Діток було четверо. Ну і відповідно було прийнято рішення про негайне відібрання дітей від матері без позбавлення материнського права.
І додає, наразі троє старших дітей направлені у Центр соціально-психологічної реабілітації дітей у Тернополі.
Наймолодшу дитину, яка має тільки один рік, направили у дім малютки, Центр реабілітації Тернопільської обласної ради. Крім того, хочу зазначити, що відповідно до вимог чинного законодавства, у разі, якщо найменша дитинка є можливість десь її не розлучати, не відібравати від матері, то її погодилася взяти кума цієї мами.
Натомість у селі Горинка, де сталася подія, місцеві жителі переконують, дітей відбирати у матері не можна, адже та також була жертвою славнозвісної бабусі. Як виявилось, бабця неодноразово вчиняла насильство над малолітніми дітьми віком від 1 до 10 років. Позаду мене школа, у якій навчаються двоє дітей з сім'ї. На камеру вчителі коментувати відмовились, проте переконують, діти були щасливі, старанно вчились, а мама в сім'ї любляча та завжди доглядала своїх дітей.
Хлопчика, який постраждав від бабусі, звати Максим. Він навчається в другому класі. Вчителі переконують, не помічали, що вдома над хлопчиком могли відбуватись такі страшні речі, адже в школі він був позитивним та чемним. Відвідував усі уроки і навіть займався з психологом. Хоча й додають, хлопчик був на інклюзивній формі навчання, погано говорив. Проте мама пройшла всі необхідні обстеження та комісії, тому впевнені, жінка відповідально ставилась до виховання дітей. А старша Богданка навчалась у четвертому класі, гарно вчилась та вигравала конкурси. Тому односельчани переконані, спільними зусиллями вони зможуть повернути дітей. Для цього відкрили збір коштів на окреме житло для сім'ї. Своїми силами зробили ремонт, облаштували кімнати та сподіваються, дітей мамі повернуть. Додамо, проти бабусі розпочато кримінальне провадження за фактом катування. Слідство триває.